Є знижки на Корега Макс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Емоліум двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну і вже можемо якраз запросити до нас Тимура Мірошниченка, тому що ЖВЛ, команда ЖВЛ, привіт!
І тебе вітаємо з ранком.
На, дякую, дякую.
Підготували для нас дуже багато.
Привет.
Привіт. Ну що, з чим ти до нас?
Такий тут дует несподіваний у вас тут сьогодні, так?
Так? А ну скажи, тобі подобається чи ні?
На таку програму я б дивився.
Так, ти до нас з чим? Чим?
Так, а сьогодні розповім, які зіркові зізнання від Андрія Фединчика та Ілони Гвоздьової просто наробили галасу в мережі. А, розповім, як Олександру Рудинському працювалося із Річардом Гіром та Джорджем Клуні. А, і коли ви це можете побачити на один плюс один Україна. А, і яка світова зірка планує дати великий безкоштовний концерт у Києві. Ось так. Все, погнали!
Давай, ми тебе запрошуємо. Поїхали.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Сьогодні з дев'ятої ранку розпочалася церемонія прощання із фронтменом гурту Green Grey Андрієм Яценком, більш відомим як Дизель. Вшанувати пам'ять запросили всіх охочих у будинок кіно Національної спілки кінематографістів України. Триватиме церемонія орієнтовно до одинадцятої тридцять. Напередодні представники рок-гурту повідомили в соцмережах, що причиною смерті їхнього засновника стала серцева недостатність. Зазначається, що це було викликано ішемічною хворобою серця. Пішов з життя музикант о дев'ятій годині ранку двадцятого жовтня. Йому було п'ятдесят п'ять років. Андрій Яценко заснував Green Grey у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, і він став культовим для України, оскільки вперше поєднав рок, електроніку та хіп-хоп у власному звучанні. Наприкінці дев'яностих Green Grey став своєрідним символом епохи змін та кумиром молоді. У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року гурт Green Grey планував тур Україною, і вже двадцять четвертого числа мав відбутися перший концерт у Дніпрі. Після цього артисти планували концерти у Харкові, Києві, Полтаві, Одесі та Миколаєві. Проте просто під час підготовки до туру Дизель помер, тож, звісно, тур скасували. Олександр Рудинський зіграв у серіалі «Агентство» із Річардом Гіром та вперше розповів про емоції від роботи у світовому кіно. Актор у коментарі для видання двадцять четвертий канал поділився, що цей досвід, мабуть, найкращий, який у нього був. Далі цитую. За сюжетом моя лінія розгортається в Україні, а герої Річарда Гіра і Майкла Фасбендера дають нам завдання з Лондона. Тож у кадрі ми не перетиналися лише на майданчику чи поза ним. Але було приємно, що саме українська лінія завершує перший сезон. Це важливий момент і для мене, і для всієї команди.
Ну і нагадаю, американський шпигунський трилер серіал «Агентство» спродюсував Джордж Клуні та Грант Геслоу. Серіал транслюється в Україні о двадцять другій нуль нуль на один плюс один Україна із понеділка по четвер. У мережі всі обговорюють зізнання українського актора Андрія Фединчика. Останніми роками він рідко розповідає про своє життя. Було відомо, що він служив у Збройних силах України, де отримав важке поранення, а цього року розлучився з акторкою Наталкою Денисенко. Він ніколи і офіційно і не коментував розлучення, тож його відвертий допис про важкий період у житті привернув увагу як шанувальників, так і, звісно, журналістів. Цитую. Коли втрачаєш одне за одним все найдорожче – здоров'я, сім'ю, близьких людей тощо, це здається найбільшим випробуванням у житті, але це лише початок. Це те, що веде до ізоляції, де ти змушений зазирнути в себе самого. Ось тут і починається найцікавіше, бо той, кого ти споглядаєш, кардинально відрізняється від того, яким ти себе уявляв. Зазирати в себе спра- справжнього важко, починаєш відводити погляд у бік залежностей, але не допомагає, бо зрештою ти сам із собою і тікати нікуди. Актор щиро описав важкий період у житті, і заголовки з його посту вийшли дійсно гучні. Сподіваємося, що вже скоро почуємо від Андрія особисто, що він насправді мав на увазі під цим дописом і що взагалі зараз у нього в житті відбувається. І мережу розриває і ще одне зіркове зізнання. Цього разу Ілона Гвоздьова розповіла в соцмережах про зраду подруги і як вона пережила це. Історія відбулася дві тисячі двадцять третього року. Рік подруги спілкувалися та разом організовували проєкти. Все було добре. Як раптом Ілона відчула, що її самопочуття різко стало погіршуватися. Цитую. «Моє тіло дедалі зжимається, не вистачає повітря, ночами я задихалась, постійно знаходилася в стані тривоги. Я дуже схудла, обличчя посунулося, багато горбилося і загальний стан був більше пригніченим, ніж нормальним. Я відчувала постійне почуття провини, тиск і маніпулювання». Через зміни в здоров'ї Ілона звернулася до лікарів, здала аналізи та показники говорили про те, що вона абсолютно здорова. Тоді ж зірка припинила спілкуватися з подругою і поступово відчула полегшення. Ще одна цитата. Жінка, яка дозволила собі прожити зраду тілом, виходить із неї не з уламками, а з крилами. І саме танець відродив моє тіло і мою душу. Подробиць щодо самої зради Ілона не розкрила і, а, як і не написала, про кого йдеться мова, так? Хоча й натякнула, що з цією людиною вона організовувала івенти останні роки.
Наймолодша зірка серіалу «Спіймати Кайдаша» вийшла заміж. Дарина Федина дебютувала у відомому серіалі, коли їй було сімнадцять років, зараз їй двадцять чотири, і вона офіційно стала дружиною військовослужбовця. Його імені зірка поки що не назвала. Весілля відбулося в етнічному стилі, як стало відомо, обранець акторки є чинним військовослужбовцем. Як і де вони познайомилися, невідомо. Та з нагоди одруження зірка відкрила благодійний збір на дрони для роти вогневої підтримки сто восьмого батальйону «Вовків да Вінчі», де проходить службу її уже чоловік. У Шотландії презентують український документальний фільм про військових медикинь. Прем'єра відбудеться у межах кінофестивалю Central Scotland Documentary Festival. Назва фільму «Куба й Аляска». Він вже підкорив фестивалі у Європі. Фільм розповідає про двох парамедикинь Олександру Аляску Лисицьку та Юлію Кубу Сідорову, які е, рятують життя на харківському напрямку. Стрічку знято у реальних бойових умовах, здебільшого на телефони та камери GoPro. Завдяки цьому глядачі потрапляють у саме серце фронтових буднів, бачать евакуацію поранених, виснаження, страх і незламність. Коли одну з героїнь поранена, історію показує, що війна розбиває не лише тіла, а й душі. Куба й Аляска вже отримали овації на Sheffield Doc Fest, а тепер змагатимуться за Audience Award і Jury Award у Шотландії. Показ відбудеться першого листопада о п'ятнадцятій тридцять у кінотеатрі Playhouse в місті Стерлінг. Шведський репер Юнг Лін, в якого тільки в Інстаграм півтора мільйона підписників, хоче дати безплатний концерт у Києві. Під час випадкової зустрічі з українською фанаткою в Чикаго шведський репер зізнався, що планує благодійний виступ у столиці України. А на запитання, власне, чи приїде він до Києва, артист відповів, що зараз працює над цим. Музикант також розповів, що його мама волонтерить в Україні, тому він шукає промоутерів, аби організувати безплатне шоу для українців. А до цього Юн Лін з'явився в футболці з гербом і прапором України і вже навіть виступав у Києві. Щоправда, це було дві тисячі шістнадцятого року, тому чекатимемо на приїзд десять років по тому. Кеті Перрі дозволила фанату розповісти свою історію просто на сцені. Чоловік приїхав на концерт в Берліні з Грузії. Він поділився, що потрапив у в'язницю під час мирних протестів проти проросійського уряду в Грузії. А він також попросив співачку заспівати улюблену пісню публіки «Пікок», на що зірка відповіла згодою. Ось а, такі новини на сьогодні. От уявімо, уявімо, пані, ви опиняєтеся на концерті, ну, наприклад, Кеті Перрі. У вас є можливість розповісти історію якусь на сцені. Що б розповіли ви?
Ой, ну, як я думаю, що розповідала б так само про історію, яка стосується того, що відбувається в Україні.
Ох.
Це ж така можливість на величезний зал, на таку кількість людей.
На велику аудиторію, так?
Скільки там, скільки там людей тих було?
Десятки, десять тисяч, може більше навіть, так.
Ну, ну от, і знову сказати меседж важливий. Я думаю, це. Я думаю, інші мої історії навряд чи би зацікавили аудиторію.
Або, як варіант, запропонувати е, артистці чи артисту заспівати якусь пісню українську. Ну, хай це буде навіть погано, ламаною якоюсь, так? Ну, для тої сторони.
Щоб вона повторила, да? Ти так мелодію.
Та, але спробувати заспівати якусь нашу пісню, так само, знаєш, як це робили там з хітами Океану Ельзи чи будь-яких інших гуртів, е, мені здається, це було б цікаво.
А в ідеалі поєднати і те саме, і, і те, і те, так, і розповісти історію, яка нам всім болить, так, і, звісно, заспівати якусь прекрасну українську композицію.
Та?
Я бажаю вам, щоб у вас так обов'язково сталося. Не обов'язково на концерті Кеті Перрі, де-інде, так. Ну і вам, дорогі телеглядачі, бажаю сьогодні гарного дня. Завтра у цій же порі в сніданку з один плюс один, як завжди, ЖВЛ представляє. А до завтра.
Дякуємо, Тімчик.
Дякую.
Щоб розкрити злочини сьогодення,
Які загадки ви приховуєте?
доведеться
Архі згенерував події того дня.
зазирнути в минуле.
Попався.
Ну що ж, розберемося.
Таємниці архівів з десятого листопада. Дивись в ефірі один плюс один Україна.